Наталю, слухай, а ти не боїшся впускати її в офіс? Вона ж може окрутити Вадима. Як це так?
Таке кажеш. Вона з дуже хорошої родини.
Ну, генеральська донька. Я розумію, але Моніка Левінські, до речі, теж була з інтелігентної сім'ї. І прекрасно собі м, практикувалася в овальному кабінеті з президентом, аж гай шумів.
Я хочу тебе попросити.
Попроси.
Коли прийде наша практикантка, не злякай дівчину.
Так.
А вона що, сьогодні прийде? Чому ти мені не нагадав? Я ж в театр збираюсь.
Та нічого страшного, я сам її зустріну.
Ну, правильно. Наталю, ти не переживай, я проконтролюю співбесіду. І Вадимчика теж. А? Ні, Наталю, не проконтролюю, вибач. Бо мій вільний вечір різко отримав перспективу перетворитися на приємний з розкішною Мариною. Ну все, папа, бувайте і вітання Моніці.